Чим завоювати серце Марка Цукерберга з Фейсбук та що українського в Мерседесі?
Вже майже два роки минули після втечі Януковича, а його палац у Межигір'ї і досі продовжує дивувати всіх новими подробицями надзвичайно розкішного життя. Ось, приміром, ці парадні сходи з італійської деревини, які ви, напевно, вже не раз бачили і в новинах, і в фільмах про батю, коштують, уявіть собі, пів мільйона євро.
Каролина, мне кажется, что лестница все же стоила намного меньше и стоила так только по бумагам. А на самом деле донецкие строители просто обманули Виктора Федоровича как минимум в половину цены. У них так было принято. К тому же Федоровичу втюхали лестницу якобы из итальянского дерева. Хотя на самом деле оно украинское. Да-да, вы не ослышались. Большинство итальянской мебели делают из украинского шпона.
До речі, це дуже добре знають у світі бізнесу, тому відомі мережі готелів, такі, приміром, як Hilton, купують дерев'яні оздоблення безпосередньо в українських виробників. І в нашій студії сьогодні співзасновник компанії Ескада М Володимир Патіс. Я вітаю вас, Володимире. До речі, бачу, що ви прийшли до нас не з пустими руками. Що це? Розкажіть.
Ну, э, э, это такая же фанера, ш- покрытая шпоном черешни, э, которой компания Mercedes-Benz отделывает свою модель C L S.
Угу. Ух ти! А ось зрозуміти, для чого і як, власне, опинився український шпон у німецькому «Мерседесі», про це ви дізнаєтесь, якщо уважно подивитесь наш сюжет.
Rolls-Royce Phantom Кабріолет, Mercedes S-класу та п'ятизіркові готелі мережі Hilton. Що їх об'єднує? Ось ці три хлопця з Рівного. Яким чином? За допомогою ось цієї штуки, яку називають дерев'яний шпон. Таке просте слово «шпон» і така складна технологія виробництва. Здавалося б, як зробити з круглого дерева плаский шпон? А ось так. Спеціальний станок з гострим, як бритва лезом, відрізає з дерева тонкі пластини. Ці шматки деревини потім і перетворюються на відомий вам шпон. Стартували брати у найкризовіший дві тисячі восьмий рік. Тоді вони вклали у бізнес смішну суму п'ятнадцять тисяч доларів. Як кажуть, зіграли ва-банк і виграли.
пятнадцать тысяч долларов своих сбережений.
Угу.
И с них мы начинали.
Зараз теж не розкошують. Мільйонний бізнес працює в звичайному ангарі, а його засновники-мільйонери не соромляться давати інтерв'ю, сидячи в звичайній битовці, як будівельники. Ви будете здивовані, але в таких умовах виробляють оздоблення, яке вподобав сам Марк Цукерберг. Справа їх життя твориться ось тут.
Цех оснащено дорогим устаткуванням, придбаним переважно в Європі. Бізнесменам до душі вкладати зароблене у справу.
У нас все станки европейского производства.
Перед тим, як потрапити сюди, листи деревини шпон проходять відбір прискіпливих робітників.
У нас есть отдельный специалист, который отбирает каждую пачку шпона на производстве, где мы покупаем.
Далі зшивання, пресування та багато інших важливих процесів, щоб виробити звичайну шпоновану плиту.
Это цех э, сшивания, первый этап. Мы э, смотрели шпон, подбирали под заказ. Дальше его привозят сюда. Это следующий этап. Э, тут набирается рубашка из шпона, которую мы прорубали на гильотине. Следующий этап – это все прессуют вместе. Тут есть такой э, дисплей, и тут можно выбирать, какой размер я хочу сделать раскрой.
Після обрізки та пакування матеріали роз'їжджаються у різні кінці світу.
Ну, у нас есть э, в Милане, вот мы сделали там э, первый огромный э, бутик.
Сьогодні, коли бізнес настільки успішний, вже й не віриться, що колись вони економили майже на всьому. Грошей ледь вистачало навіть на їжу.
Когда мы открыли эскаду, мы еще работали где попало, потому что, потому что нельзя было жить.
Да, мы еще подрабатывали, потому что нельзя было жить.
Зараз це згадують із посмішкою, адже найтяжче позаду. Тепер до них стоїть черга покупців з усієї України та світу. Навіть шикарні яхти оздоблюють за допомогою їхньої шпонованої плити. А договір про асоціацію з Є С тільки допоміг у розвитку бізнесу.
Но главное это а, даже не, не финансовое, а моральное. То есть на партнеры в Евросоюзе, они более, больше стали открыты.
Отже, як показує історія цих трьох братів, щоб почати власну справу, не обов'язково мати величезні заощадження. Іноді достатньо мати ціль та йти до неї, адже успіх приходить до тих, хто діє. Вот перед тем, как вы начали смотреть сюжет, Владимир сказал, что вот такой же самый черешневый шпон а, является отделочным материалом для автомобиля Mercedes C L S, одного из премиум седанов марки. А вы на какой машине ездите?
Я на Шкоде.
А где деньги?
Деньги в оборудовании.
И насколько дорогой бизнес? Вот э, построить, запустить и продавать э, зарубежным заказчикам, украинским заказчикам вот подобного рода изделия?
Ну, не дешевый, но это все постепенно.
Но это десятки миллионов долларов, сотни, единицы.
Не, ну можно дойти до десятков. У нас небольшая компания.
а, семейная, поэтому пока что не десят.
Ну, вже годі рахувати гроші Володимира. Мене, наприклад, цікавить, як так сталося, яким чином сам Марк Цукерберг вийшов на вас і зробив замовлення.
Ну, мне очень приятно, но, конечно, не сам Марк Цукерберг вышел на нас. Мы действительно сейчас из, из наших стеновых панелей отделана штаб-квартира, отделывается штаб-квартира Фейсбука в Лондоне.
Так. Це надзвичайно круто.
А, это...
Ви просто так спокійно про такі речі неординарні е, кажете.
Не, я...
Так, наче би кожного дня там вчора була штаб-квартира ООН, сьогодні штаб-квартира Фейсбук. Це так, так.
Букингемские дворцы. Ну, это же так вообще-то обычно.
Для українського вуха це чути, ну це абсолютно унікальні почуття при цьому виникають.
Ну, нам тоже очень приятно знать, то, что на- из- наши стеновые панели в штаб-квартире Фейсбука, но нас туда привел наш партнер в Великобритании, который является генподрядчиком на, на этом объекте.
Угу.
Поэтому лично Цукерберг к нам не обращался, хотя бы мог.
Но, а вот объясните, чисто с точки зрения функциональности, м, какой смысл э, использовать шпон в дорогих моделях мебели, в дорогих автомобилях, в дорогих интерьерах? То есть эта функциональность, в нем есть какой-то смысл с точки зрения качества, износостойкости, не знаю, безопасности, или это все-таки э, статус и понты больше?
В том числе ритейл, то есть э, у- у- уже на магазины, там, где продают даже продукты, хотят, чтобы, например, хлеб лежал не на пластике или не, не на металле, а на э, красивой э, на плите, которая покрыта натуральным шпоном.
Так. Так. Угу.
Я буду очень надеяться, что я куплю себе Mercedes с черешневым шпоном в багажнике, и он будет ваш наконец.
Я вам этого желаю.
<laughs> Спасибо большое.
Дякуємо.